Сьогодні вивчаємо 10 розмовних фраз на кожен день польською. Мене звати Іванка і я засновниця мовної школи Free In Talk. Якщо ви не підписались досі на це відео, то обов'язково це зробіть, а якщо відео вам сподобається, залиште лайк. Починаємо з першої фрази «Я вирішила». Вирішити польською – це podjąć decyzję. Podjąć decyzję. Так, ніби підняти рішення. Podjąć decyzję. Якщо жінка буде говорити «я вирішила», ми скажемо podjęłam decyzję. Podjęłam decyzję. Якщо ви чоловік, то ви скажете podjąłem decyzję. Podjąłem decyzję. Тобто я вирішив. Чому так? Чому одного разу А з хвостиком змінюється на С з хвостиком, в іншому випадку цієї зміни не відбувається? Тут трішки треба знати граматику. Сьогодні я розповім вам про те, як можна вивчати польську мову зі мною. Отже, вирішити podjąć decyzję, podjęłam decyzję, я вирішила, podjąłem decyzję, я вирішив. Одне із питань, яке я отримала в інстаграмі, це як сказати польською «я відкрила пляшку вина». І тут ми можемо перекласти це як «Otworzyłam wino», «otworzyłam wino», так, тобто я відкрила вино, дослівно. Або «otworzyłam butelkę wina», так, я відкрила пляшку вина. Але якщо ми щось починаємо їсти, відкриваємо, щоб почати їсти, пити, ми можемо використати таке польське слово, як napocząć. Napocząć, так? Якщо ви тільки відкриваєте пляшку вина і не плануєте її випити зразу, то можете сказати napoczęłam butelkę wina. Napoczęłam butelkę wina. Якщо ви чоловік, то napocząłem butelkę wina. Так? Тобто я відкрив пляшку вина, я відкрила пляшку вина, але до кінця її не випила. Co jeszcze możemy napocząć? Що ми ще можемо почати, так? Відкрити і почати їсти або пити. Наприклад, napoczęłam paczkę krakersów. Так? Тобто я відкрила пачку крекеру, але це не означає, що я відкрила, але я всього не закінчу. Бо dopiero napoczęłam, так, paczkę krakersów. Я тільки відкрила, почала їсти, так, цю пачку крекерів. Отже, запам'ятовуємо слово otworzyć. Ви, скоріш за все, знаєте, це відкрити. Це доконана форма від слова otwierać, відкривати. А слово napocząć, так, це відкрити з метою почати їсти або пити, але не закінчити одразу. А якщо ви хочете розібратися з граматикою для того, аби могти самостійно будувати ті речення, які ви хочете сказати польською, то звісно, що замало буде просто вчити готові фрази. Тому важливо опанувати граматику. Запрошую вас взяти участь у моєму курсі «Польська мова від А до Я», де ми з вами в короткий термін вибудуємо у голові структуру польської мови. Ви не будете губитися у правилах і все у вас буде розкладено по поличках. Навіть якщо ви вже живете у Польщі, але відчуваєте, що вам тяжко говорити, це тому, що у вас немає знань граматики. Окрім, звісно, граматики, на курсі ми тренуємо вимову для того, щоб ви не соромились говорити те, що ви вже вмієте. Вивчаємо слова, щоб ви мали цеглинки, за допомогою яких будете будувати свої речення, і також позбуваємося мовного бар'єру на спеціальних вправах, які ми для вас підготували. Усі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео, довго вже про нього не розказую, ви можете ознайомитися за посиланням, реєструйтеся і чекаю на вас на курсі. І пішли вчити польські слова. Якщо ви комусь щось запропонували або розказали про свій помисл, так, про свою ідею, то можете запитати, і що ти на це, і що ти про це думаєш? І польською можна це сказати у розмовному стилі «І co ty na to?» І co ty na to, якщо ви звертаєтесь до однієї людини, а якщо ви запропонували якусь ідею своїм друзям, то можете сказати «І co ви на то?» І co ви на то?» Дослівно, і що ви на це? Досить просто, подібно до української. Наступна фраза «Закрий замок», так, в олімпійці, або «Защіпи куртку», «Засунь замок в куртці». Польською ми просто скажемо «запній», і це буде означати «засунь замок» або зашпили на гудзики, «запній». Якщо так, засунь куртку, то запній куртке. Якщо, наприклад, олімпійку, так, засунь олімпійку, то запній блузę. Так, слово блуза у нас перекладається або як олімпійка, або як ми худі інколи ще кажемо. Запній блузę, так, бо є zimno. Защепи олімпійку, бо є холодно. Отже, запній – це защепи. Я переплутала години нашої зустрічі. Дуже реальна ситуація, може трапитися з кожним, як ми це скажемо польською. Якщо би брати таку книжковий варіант, можемо сказати «Pomyliłam godziny naszego spotkania».
Pomyliłam godziny naszego spotkania, так? Тобто я переплутала просто години нашої зустрічі. Якщо ж брати більш розмовну форму, яку ви можете почути від своїх польських знайомих, то можна використати дієслово pochrzanić. Pochrzanić – це, власне, переплутати, зробити щось не так. Наприклад, pochrzaniłam godziny naszego spotkania. Pochrzaniłam godziny naszego spotkania. І це знову перекладаємо як я переплутала години нашої зустрічі. Так, pochrzaniłam – це каже жінка, pochrzaniłem godziny naszego spotkania, так каже чоловік. Запам'ятовуйте. Nici z tej podróży. Це наша наступна фраза, і цікаво мені, чи ви коли-небудь чули таку фразу польською з використанням, власне, цього слова nici. Nici z tej podróży. Так? Якщо чули, то обов'язково дайте знати у коментарях, бо свого часу я відкрила це для себе, почула від своєї польської знайомої, і для мене це було відкриття, тому ділюся з вами. Коли поляки кажуть nici z czegoś, наприклад, nici z tej podróży, то це означає, що ви домовилися з кимось про якусь подорож, наприклад, з вашими друзями, так? Але виявилося, що одна подруга має термінову зустріч на роботі, інша подруга, так, має якусь, у неї дитина, що сталося з її дитиною, ну і ця подорож скасована. І тоді ми можемо сказати, що no, nici z tej podróży, тобто нічого не вийшло з цієї подорожі. Та також можемо використати в такому контексті, що ми боялися, що нічого не вийде з цього шлюбу, з цього весілля. Obawialiśmy się, że z tego wesela będą nici. Так? Obawialiśmy się, ми боялися, ми побоювалися, że z tego wesela będą nici. Так? Тобто, що з цього весілля дослівно будуть нитки. Так? Тобто нічого не вийде з цього весілля. Або нічого не вийшло з наших планів. Так, у вас були якісь плани, але під впливом якихось ситуацій форс-мажорних, no niestety one się nie spełniły, так, вони не здійснилися. Ви можете сказати, niestety z naszych planów wyszły nici, так? Niestety z naszych planów wyszły nici, тобто, на жаль, з наших планів вийшли нитки. Так? Дуже цікаве походження цього слова nici, з кого чого. Словник вказує, що це nici походить від слова ні, так? Ніч, тобто нитка. Ну і коли виходять нитки з шва, то це означає, ну, що шов не вийшов. Цікаво, так? Якщо мене дивляться поляки, то напишіть в коментарях, яке є pochodzenie tej фрази. Отже, запам'ятовуємо nici z czegoś, так? Wyszły nici z tego wesela, Z naszych planów wyszły nici, myślałam, że z tego wesela będą nici. Тобто, коли ми хочемо сказати, що нічого не вийшло з чогось, nici, з і кого чого. Звісно, що можна використати фразу nic nie wyszło, так? Nic nie wyszło z tego ślubu, так? Нічого не вийшло, нічого не вдалося з цим шлюбом. Nic nie wyszło z тих наших планів, так? Нічого не вийшло з наших планів, але трошки така цікавіша форма – це, власне, nici z czego. Мені вдалося доїхати на цю зустріч. Наше наступне речення, яке ми будемо перекладати, і які слова звідси нам будуть потрібні. По-перше, доїхати і зустріч. Зустріч, я думаю, що ви знаєте, що це spotkanie, від слова spotykać się, зустрічатися. І мені вдалося доїхати на цю зустріч, перекладемо udało mi się. Udało mi się, це так запам'ятайте такий патент, це вдалося мені, мені вдалося. Udało mi się. І тепер цікаво, ми перекладаємо ось це доїхати, як dotrzeć. Dotrzeć можемо, в принципі, перекласти як доїхати, дойти, дійти, долетіти. Так, dotrzeć, тобто це прибути на місце призначення, так, dotrzeć. Udało mi się dotrzeć na to spotkanie. Udało mi się dotrzeć na to spotkanie, тобто мені вдалося дістатися, прибути на цю зустріч. Наступна наша фраза – це дай мені знати, якщо ти будеш мене потребувати. Так? Дай мені знати, якщо я буду тобі потрібна. В різних формулах можемо це українською дати. І давайте зробимо цю фразу польською. Отже, дай мені знати, daj mi znać, daj mi znać. Дослівно, дай мені знати. Якщо я буду тобі потрібна, або якщо ти будеш мене потребувати, то по польську daj mi znać, jeśli będziesz, якщо ти будеш, mnie, мене potrzebować. Daj mi znać, jeśli będziesz mnie potrzebować. Ще раз. Daj mi znać, jeśli będziesz mnie potrzebować. Інколи бачу, що у студентів є помилка з використанням слова «mi» і слова «мне». Отже, слово «mi» перекладається як кому чому мені. Дай мені знати. Daj mi znać. Так? Натомість форма «мне» перекладається як кого чого мене. Так? Якщо ти будеш потребувати кого чого мене. Добре? Отже, mi – мені, кому чому, мне – мене, кого чого. Daj mi znać, jeśli będziesz mnie potrzebować.
Ти не проти, якщо я поїду в гори з подругою? Часто ми хочемо поставити таке питання: ти не проти, якщо? Так? Або ви не проти, якщо. Як ми це перекладемо польською? Ти не проти, дослівно буде, чи ти маєш щось проти? Тобто masz coś przeciwko. Masz coś przeciwko? Ти маєш щось проти? І далі ставимо кому і використовуємо слово аби. Так, оскільки в нас було ти не проти, якщо я поїду в гори з подругою. Masz coś przeciwko, abym pojechała w góry z przyjaciółką? Давайте ще раз. <clears throat> Masz coś przeciwko, abym pojechała w góry z przyjaciółką? Цікаво, мабуть, вас зацікавила форма abym pojechała, так? Особливо початківці, якщо ви починаєте вивчати польську мову і вже дійшли до теми минулого часу, то вас, мабуть, здивувало, чому pojechała ми перекладаємо як «я поїхала», так? Тому що в минулому часі особа «я» для жінки має закінчення «łam». Pojechałam, zrobiłam, я зробила, chciałam, я хотіла, rozumiałam, я розуміла. А тут чомусь поїхала. А все тому, що оця буква «м», вона перейшла до нашого сполучника «аби м». Так? І дуже часто, власне, в розмовній мові, та й не тільки в розмовній, ось це закінчення, воно приєднується до сполучника «аби м». Abym pojechała – це є те саме, що аби pojechałam. Так? Тому ми кажемо abym pojechała z przyjaciółką w góry. І давайте ще раз від початку. Masz coś przeciwko, abym pojechała w góry z przyjaciółką? Спробуйте скласти свої речення і напишіть свої приклади у коментарях, щоби потренувати цю конструкцію. Якщо ви любите складати списки і викреслювати зроблені справи, то ця фраза буде для вас. Часто ми кажемо «можеш викреслити це зі списку», бо воно вже зроблено. І польською ми можемо це перекласти як «можеш», і оце викреслити зі списку можемо перекласти двома словами. Або odhaczyć, odhaczyć, або odfajkować, odfajkować, що означає скреслити, викреслити, так, з цього списку. І ціле речення перекладаємо як «можеш odhaczyć to z listy». Нагадую вам, що слово lista – це список, list – це лист. Так? Нас цікавить список, тому lista.
Możesz odhaczyć to z listy, або ж możesz odfajkować to z listy. І два речення перекладаємо як можеш викреслити це зі списку. Ось і все, друзі, 10 розмовних фраз на щодень у вас в кишені. Обов'язково їх випишіть у зошит, потренуйте і старайтеся використовувати вже завтра або ще сьогодні у вашій польській мові. Якщо відео сподобалось, нагадую, щоб ви залишили мені лайк. Це для мене важливо, бо таким чином я знаю, що відео вам корисні. А якщо у вас є ідеї, про що зняти наступне відео, то пишіть обов'язково в коментарях, я їх читаю і з задоволенням готую для вас матеріал. Якщо хочете потренувати сьогоднішні слова, то забігайте в Телеграм, там ми зробимо для вас тест, щоб відсвіжити знання. А якщо ви кожного дня сидите в Інстаграмі, то не забудьте підписатись на мій профіль Free In Talk і будемо там кожного дня вивчати польську мову. Bardzo dziękuję za uwagę i cześć!